Всім привіт! Я Анжела Скульниченко. Це мій канал Декоративний сад півдня України. Готуємо генератор, бо обіцяють вірне відключення світла. А самі знаєте, що без світла в наш час нікуди. Сьогодні неділя у нас, вихідний, але доводиться працювати. З завтрашнього дня відключають світло вже. Там сильно гудить вітер такий у нас ще сьогодні. Ще підемо пахати далі город. Там ще кум он. Тут міняємо газовий котел, там ще кум з сином варять нам, труби паяють, таке. Всі працюють. Ну, щось перевіряють, бо стояв генератор довго без, без роботи. Кілька років не треба було, а зараз готуємо. Отак. Всі працюють.
А сколько она должна давать? Я не знаю. А, а ну
Щось не виходить у наших хлопців, щось там не працює правильно. Тут у нас ще троянди ростуть. Такий розкардаш вдома. Ще мають міняти лічильник, всюди все валяється. Поки подивимось трояндочки. Тут у нас розарій. Ростуть троянди і почвопокривні рослини.
Чтобы старую поставить какие-то.
Щось там якусь запчасть купили. Несправно виявляється. Щось не виходить.
Оце саме перше.
Щось наш генератор не хоче працювати правильно. Вже цілий консиліум там зібрався. Зранку така погода була шикарна.
Цвіте жимолость гекродота, як я казала, на, на цвіте до морозів. Ще й пахне. Що, кум, ідемо пахать? Ну, все, пішли ми пахати. В цьому році у нас тут ріс буряк для свиней, помідори. А вже все. В цьому році вже буду садити тут лілейники. Викопала, треба поділити. Верніше, поділила, треба висадити. Комиші будемо злаки. Коротше, є чим займатися. Зараз підемо поки свиней покормимо, бо кричать, як навіжені. Земля суха тут зовсім. Бачите, пилюка яка. А ще за рік до цього там свині ми були, закривали їх. Ще була там одна, дві, три, небагато було, то держали їх там. Зараз вон, у нас їх уже ціла купа. Зараз трошки кинемо, бо вже побачили, що ми ходимо. І хочуть їсти. О, бачите, тут вони прямо як в дикій природі. Оце кидаємо їм, вони оце визбирують по одній. Зайняті ділом, хоч не так кричать. Бачите, журнують.
І будемо тут оцей кусок перепахувати, бо треба городину садити цибулю, часник, знову буряки для свиней, гарбузи теж для свиней і на вертутку. І тут у нас будущі мамочки. Вагітні обидві. Ця вже чорна скоро буде десь через тижні три нам пороситися, дасть нам маленьких поросяток. Бо вже пузо здорове таке. Жарко на сонці. Кум перебиває грудки. Ще ось нарвала буряка, вони дуже люблять бурячок. Зараз підемо малишні кинемо. О, гляньте, як накинулись. Люблять буряк, люблять. Це ми цю чорну здорову вже будемо різати на м'ясо десь через тиждень. Прийде наша внучка, поїсть свіженького м'ясця натурального, домашнього. Ну, поки йдемо забивати, відправимо її в гості, щоб вона цього не бачила. От так проходять наші вихідні у селі. Ну, от і все, цей кусок уже закінчується. Земля тут, бачите, трохи ще поливалася, трошки з краю, та ще трошки така. Там, бачите, яка суха. У людей дощі йшли, а у нас засуха страшна. Це таке з краю були помідори, що трохи поливалися, я трошки тут жабкою заливала квіти, трошки вода попадала туди.
Ось так. Тепер буде робота у мене.
О, о, теперь по-другому как.
А тут ми заливали, ставили туман і заливали землю, бо теж страшне. Тут ще періяка, вон така страшна, буду ще витягувати коріння тут. Бо в тому році перепахали і так землю кинули, бо не було коли, бо вже весною пахали, вже пізно було. В цьому році це спеціально так рано. І треба садити вже часник з цибулею у нас вже, ну якби вже час, кінець жовтня. Якраз я вже майже закінчила з посилками, то почну треба, то почну хоч трошки працювати в городі. Тут все літо бризгала, цей пирій чоловік косив. А я бризгала. Кум! Поки мокре, туди не треба. Поки мокре, далі не треба. Ось поки заливали, бач.
А потом дальше будешь пахать.
Ну, вже на слідуючий рік. Дуже багато обробляємо землі. Я не знаю, як на слідуюче літо будемо поливати, бо ледве-ледве вистачало води нам. Пер'яка тут, звісно, страшенна, тут багато років ніхто нічого не робив. Так що кому доведеться трошки попрацювати. Буду я закінчувати, бо тут доведеться довго пахати. Потім вже як закінчимо, я покажу, що з цього вийшло.